Привіт-привіт! П'ята серія. Історія про нашу, не нашу хату. Як бачите, ми палимо в грубці. Грубка працює. Прогріваємо, підпросушуємо хату. Трошки накрили свою частину. Так, старим шифером, старими досками. Так, знаєте, ну, ми не майстри, ну, надіюся, затікати не повинно. А вже тут плануємо накрити пленкою цього все. Вот. Ну, сьогодні вже вечір і хочу ж вам якусь байку ще розказати. Ну, розкажу вам історію, як першу спробу продажі цього будинку, мою спробу, першу спробу продати мною. Ну, значить, це був період, коли в квартирі номер 1, квартирі номер 2 ніхто не проживав. Квартира номер 2 вже була моєю власністю, я її купив. Все як має бути, з документами. Вот. Я звернувся тоді вперше за незалежної України, перше агентство нерухомості в Кременці тримала родина Непомнящих, дуже відома сім'я в Кременці. От, звернувся я до них, щоб помогли мені продати. І вони знайшли купців, яких цікавило це місце. Хата їх не цікавила ні на грам. Вони приїхали, подивилися, місце їх зацікавило. Ну і я продаю, ціну я свою назвав. Ціна, ну, плюс там ще можна було торгуватися, ціна їх влаштовувала. Ну, але ж затримка за сусідами. Сусіди, що прописані в квартирі номер 1. Дав я контакти до тих сусідів. Люди ті поїхали до тих сусідів. Не знаю, поговорили, не поговорили, ну пропали, пропали. Заходжу я до Непомнящих в ту контору, кажу: "Слухайте, що там ваші ті клієнти, передумали?" Вони <laughs> кажуть: "Слухай, в тебе та сусідка якась зовсім слаба". Кажу: "Що таке?" "Та чуєш, вона каже, документів ніяких на хату немає. Фактично не є власником квартири і влупила таку ціну за ту квартиру, як навіть за той всій участок не дають". Ну, як вийшло? А, дзвоню я до тієї сусідки, кажу: "Слухай, ну що ж таке? Вона хотіла продати, і я хотів продати. Вот. Кажу, дивись, реальні купці були, гроші давали, реально люди з грішми, а вона видає: ну, я вийшла, побачила, люди на крутій машині, значить, гроші мають. І вона влупила ціну, ну, скажімо так, ну, фактично більшу, ніж за всей участок можна було взяти. Причому документів в неї було нуль. Ну і так зірвалася перша попитка продажі цього будинка.
Друга попитка продажі була, пройшло деякий час, дзвонить до мене та сама сусідка. Слухай, купи в мене мою половину. Ну, кажу, я би радий купити, то в тебе ж документів ніяких нема. Ну, та там можна все порішати, я недорого хочу. Ти ж знаєш, що всі документи можна зробити там через суди, то все можна зробити, аби гроші платив. Ну, кажу, можна, ну, залежно від ціни. Називає ціну. Ціна приємлива. Ну, реальна ціна, знаєте, хоча, по суті діла, пізніше мені за ту ціну навіть за мою квартиру не давали стільки грошей. Ну, але ж тоді я був готовий заплатити ті гроші. Значить, зустрілися ми в Кременці, переговорили, вдарили, можна сказати, по руках. Я займаюся, умова така, що там вона хотіла якісь там гроші, певну суму, але за оформлення документів плачу я, за все. Знайшов я чоловіка, який брався ті документи зробити. І він підрахував, ну, це замороки куча, уявляєте, що люди просто прописані в квартирі. Вони не власники нічого. Плюс ще колишній чоловік тієї жінки тут прописаний, невідомо де він, суди, ну, коротше, сказав він ціну за документи приблизно таку саму, як сусідка за свою частину захотіла. От. Дзвоню до тієї сусідки, кажу: слухай, сказав адвокат, чи там нотаріус, що от стільки-стільки грошей. Ну да, ну то ти ж казав, що ти платиш за документи. Кажу, я плачу, але дивись, щоб ти потім не передумала, бо то купа грошей. Добре, добре. Ну добре. Каже мені той юрист, так, каже, завдаток, 300 доларів завдатку, я починаю працювати. Дав йому тих 300 доларів завдатку. Десь зо 2 тижні той чоловік працював, дзвонить до мене сусідка. Слухай, ну, я тут говорила з братом, та він мене дурня є, що я так дешево сказала за таку хорошу квартиру. <laughs> От. І от. Я ото собі думаю, кажу, ну, дешево, не дешево, кажу, слухай, в тебе документів ноль, були б документи нормальні, можна було б говорити про більші гроші. Ну, коротше говоря, я хочу більше. Кажу, і скільки ти хочеш більше? І називає в три рази більшу ціну, ніж зразу ми з нею договорилися. Кажу, слухай, вибачай, ну, то, кажу, абсолютно нереальна ціна. Що ти, кажу, здуріла? Вона трошки опускає ціну. Вот. Кажу так, нема питань. Приходимо до нотаріуса, в тебе є папка документів, право власності, все як має бути. Я тобі гроші заплатив, ти на мене, ну, переписали квартиру, все. Діло рішене. Квартира продана. А тако, кажу, воздух купити, кажу, то вибачай. Ну, то я не продаю. Кажу, слухай, я дав 300 доларів завдатку за виготовлення документів. То, каже, твої справи. Йоп, трастя мать. Ну і така справа.
І та справа накрилася мідним тазиком, та продажа. І то була не перша і не остання продажа цього будинку. Ну, слава Богу, що він не продався. Фактично більше 10 років ми тут в ньому прожили. Хлопці виросли фактично в цьому будинку. От. Вон Денис, десь там Денис, що там прибирає на дворі. Десь там зараз ще, щоб я вже сьогодні отого провалився, бачите, то свіженьке, то я тут, ну, правда, одною ногою, але. Деня! Де ти там? Забери ж той шифер, зараз виїхати, він буде мішати. От така історія. І то ще не остання історія. Я ще вам буду розказувати і розказувати. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей в ефірі.